Які недоліки в тому, щоб бути чоловіком? Яйця – це така незручність. Надто чутливі, але вони ідеально розположені, щоб по них бити або де-небудь притиснути. Нам потрібно, щоб вони були більш схожі на сережки. Мені б теж хотілося знімати свої яйця. Ви можете, але ви не зможете одягнути їх назад. Ходити тротуаром позаду когось. Клянусь, я не слідкую за тобою і не переслідую тебе. Жодна дівчина не підійде і не заговорить з вами першою, майже ніколи. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, люди не сприйматимуть це серйозно. Люди не думають, що жінки можуть бути злими. У середньому значно довші терміни позбавлення волі за ті самі злочини. Потрібно проявляти ініціативу, особливо для сором'язливих хлопців. Я навіть не соромлюся. Дівчина підійшла до мене в клубі, а потім чекала, тому що її подруга сказала, що я підійду до неї. Пізніше моя подруга сказала мені, що я мав підійти до неї. Брате, чому? Тому що це твоя робота. Я втомився від цього. Якщо вам цікаво, просто скажіть, незалежно від статі. Волосся забагато в неправильних місцях, занадто мало в правильних. Все моє волосся мігрує з голови на вуха та плечі. Ха, середній вік огидний. Чому волосся росте на дупі? Чому? Чому не в іншому місці? Тиждень тому я хворів на ковід. Дуже сильно. У мене боліло усе тіло, і я кашляв кров'ю. Достатньо, щоб звернутися до невідкладної допомоги, і медсестра припустила, що це чоловічий грип. Що це взагалі означає? Мої симптоми здалися схожими їй на те, коли чоловіки скаржаться на сильні болі в тілі, але прикидаються, щоб привернути увагу. Просто загугліть «чоловічий грип». Я іноді відчуваю, що не можу поділитися своїми почуттями. Іноді тобі не здається, що ти трохи зменшуєш, а? Що таке почуття? Нав'язливі думки, від яких болить серце. Ви автоматично винні в будь-якій побутовій ситуації. Одного вечора мене мало не заарештували, тому що я просто намагався втекти від своєї тодішньої дівчини, яка кричала та втратила від цього свідомість. Я дружив з жінкою у своєму будинку, і ось одного дня нас не було вдома. Я виявився найкращою людиною, щоб стати самим жахливим, що трапилось в її житті. Через кілька місяців я прибираю вдома і розумію, що в моїй шафі все ще лежить велика коробка з її речами, яку я зберігав для неї. Тому я залишив коробку біля її дверей, поки сусідки не було. Через декілька днів поліцейський біля моїх дверей. Очевидно, вона сказала їм, що я переслідую її. Я розповів їм історію, зазначив, що вона не лякалася, доки я не повернув їй ключі. Ми жили в одній будівлі. Проходили повз одне одного і нічого не було. Показав їм речі, які вона кидала біля моєї огорожі, а також цілий рік електронних листів, які доводили, що ми були друзями. Коп відповів: «О, зрозуміло, тепер мені потрібно повернутися і сказати їй, щоб вона не давала неправдивих звинувачень. Вибачте, що потурбував вас».
Я чоловік, і я до біса люблю свічки. Мені подобається, коли все приємно пахне. Тому, коли я заходжу в лазню чи ще кудись, я намагаюся придбати кілька свічок на розпродажі, щоб у моєму гаражі та кімнаті пахло клятим полем квітів чи лісом. Але я завжди зустрічаю: це для вашої дружини, дівчини, мами, тітки? Ні, це для мене. У мене є гарно пахучі свічки, і я дуже люблю милі романтичні побачення. У мене ніколи не було проблем з цим. Мені здається, допомагає те, що я займаюся контактними видами спорту, перебуваю в хорошій формі і є достатньо екстравертним. Також маю хорошу кар'єру. Тим не менш, я виявив, що мої захоплення, те, що мені подобається, також люблю бойовики та багато чоловічих речей, полегшує все. Кілька людей, які робили мені яке-небудь лайно, отримували мою відповідь. Мені все одно, дорослішайте, і частіше за все я викидав їх зі свого життя. Варто бути тим, ким ти є. Я лисий хлопець, також відчуваю це, коли ношу перуки. Мені знадобилося багато часу, щоб вирішити, що я можу прожити своє життя так, як я хочу. Людей шокує те, що одного дня я можу бути лисим, а наступного матиму дуже реалістичне волосся. Те, що суспільство хоче, щоб ви жили звичайним життям, не означає, що ви повинні так жити. Все, чого я хочу, це обійми. Я просто хочу жінку, яка щиро мене любить. Навіть не секс, щоб мати можливість когось обійняти. Той, хто може просто погладити моє волосся і час від часу сказати мені щось приємне. Я досі пам'ятаю компліменти, які мені робили, коли мені було дванадцять. Зараз мені двадцять п'ять. Коли тебе гладять і ти лежиш у когось на колінах, один із тих приємних маленьких моментів у житті. Чи то дівчина, чи то моя мама, мені це подобається. Військовий призов. Одного разу вся політика, яку ви ігнорували, приходить на ваш порог. Це величезна проблема в Південній Кореї, де два роки служби є обов'язковими для чоловіків, але не для жінок. Чоловікам це набридло, і я їх не засуджую. Ви можете легко прожити місяці без того, щоб до вас торкалася людина, якщо у вас, звісно, немає партнера. Місяці – це цифри для новачків. Спробуйте роки. Плаче. Спробуйте десятиліття. Не думайте, що я торкався когось, крім офіційного рукостискання, оскільки мені було, можливо, одинадцять років, коли мої батьки обіймали мене востаннє. Я обійму тебе, брате. Іноді я просто хочу обійняти когось та поплакати, але отримую дивні погляди, якщо прошу друзів. Так, чувак, я проливаю сльози у фільмах, тому що так звик тримати все в собі. Дрібниці мене ламають. У мене є певні пісні, які допомагають. У мене був друг, у якого була вагітна жінка, яка почала бити його за якусь незначну дрібницю. Йому довелося просто прийняти це, інакше він знав, що вона викличе поліцію, і він потрапить у в'язницю.
Його обличчя було вкупі синців і порізів, було потрібно накласти шви. Він викликав поліцейських і швидку допомогу, тому що в нього майже опухли очі, і вони відвезли його до відділку. Вона сказала їм, що він бив її, хоча на ній не було ніяких слідів. На щастя, він там довго не пробув, зрештою вони повірили йому і відвезли його до відділення швидкої допомоги, але з нею нічого не сталося. Нічого. І цей дурень забрав її назад. Усім на вас наплювати. Сумно, депресія, залежність, суїцидальні думки – будь мужнім. І тобі краще не плакати. Деякі люди припускають, що ми не помічаємо, наприклад, флірт. Ми чуємо ваші сигнали дуже чітко, ми просто стурбовані тим, що читаємо їх неправильно, тому часто не будемо на них реагувати, бо якщо ми це зробимо, то ми свині і просто огидні. Відредаговано на основі коментарів. Добре, очевидно, що деякі чоловіки просто не звертають уваги. Але я хочу сказати, що те, що ми не реагуємо на ваші сигнали, не означає, що ми їх не чуємо. Можливо, нам це не цікаво, а може ми хвилюємося, тому що якщо ми вловлюємо сигнали, які ви не надсилаєте або не усвідомлюєте в деяких випадках, то ми погані хлопці. Постійне відчуття, що плач – це злочин. Якщо ви дозволили одній людині побачити, як ви плачете, ви повинні повністю їй довіряти або відчувати нав'язливе відчуття, що всі навколо вас знають правду про те, наскільки ви жалюгідні. Я зустрічався з дівчиною, і одного разу я слухав пісню, яка нагадала мені мою маму. Я просто почав плакати. Вона сміялася з мене. До побачення, безсердечна сука. Крім того, твоя дупа смердить. Я пам'ятаю, як я розповів своїй колишній про фільм, який змусив мене плакати. Хатіко, собача історія. І вона хотіла подивитися його зі мною, щоб побачити мою чутливу сторону. Коли я почав плакати, вона подивилася на мене ніби на дивака, зі словами «Справді?» Вона знущалася з мене. Здавалося, це була пастка, щоб я почувався лайном. Одного разу я почув, як дівчина в автобусі сказала своїй подрузі, що її хлопець плакав, коли вона розлучилася з ним. Вона сказала щось на зразок «Я думала, що він чоловік, але очевидно він був просто розмазня». А я думав, що вона жінка, але очевидно вона просто безсердечний шматок сміття. Сексуальні домагання на роботі. Усе виглядає так, ніби в цьому нічого такого, коли група жінок років п'ятдесяти оточує мене і хапає за дупу. Звісно, мені це все одно сподобалося, але я не згадував, що жінки працюють або у фінансах, тобто відповідають за виплату моєї зарплати, або у відділі кадрів. Мабуть, це пов'язано з психологією, га? Весела історія. Я був на корпоративі, коли мені було років двадцять, і це важлива деталь. Я був одягнений в джинсову сорочку на гудзиках. Я з певністю можу сказати, що там була група жінок, яка дивилася на мене деякий час. Але я не зовсім про це. Одна з них – директор, тобто втричі старша за мене в ієрархії корпорації. Нарешті підійшла до мене, схопила верх моєї сорочки та просто розірвала її. Ці дурні клацання легко піддалися, і я був просто оголеним посеред цієї дії, поки інші жінки підбадьорювали та дивилися.
Сусідні колеги сміялися, а я сором'язливо застібався. Мені було соромно, але я просто списав це в той момент на нешкідливі смішки на мій рахунок. Насправді, озираючись, якби це сталося у фільмі, усі б сміялися, але насправді це було не смішно. Мені довелося повернутися до роботи з цими людьми наступного дня і серйозно поставитися до цього лідера, який мене буквально розтягнуло перед усіма. А тепер поміняйте ролі. Чоловік втричі старший за жінку у корпоративній ієрархії розриває її блузку на корпоративному заході. Так, це якийсь жах. Дякую за ваш перегляд. Як на вашу думку, бути чоловіком дійсно відстій? Пишіть у коментарях. А також підписуйтесь, ставте лайк і відправляйте відео друзям. Бувайте!